У Всесвітньому клубі одеситів відбулася зустріч пам'яті відомого вченого письменника Марка Георгійовича Соколянського. Його друзі, колеги, учні та шанувальники згадували постать, яка відіграла важливу роль у формуванні культурного та інформаційного простору країни. Учасники зустрічі ділилися теплими спогадами, обговорювали значення наукової та творчої спадщини професора, а також планували подальші заходи, присвячені вшануванню його пам'яті та популяризації його ідей.
Мы составляем нашу программу тех э, дальнейших встреч, событий, которые мы задумываем. Продумываем, кто готов брать на себя координацию этого.
Численні публікації, надруковані у вітчизняних та світових виданнях, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, серед яких монографії, статті, пов'язані з творчістю Уільяма Шекспіра, Бернарда Шоу, Вайлда, Філдінґа, Жаботинського тощо. Все це творча спадщина з майже півтисячі робіт Марка Соколянського, вченого зі світовим ім'ям, літератора, критика, письменника, члена правління Спілки театральних діячів України, почесного одесита з дві тисячі дванадцятого року, життя якого закінчилося у березні дві тисячі двадцять п'ятого. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, приїхавши з родиною з Ленінграду в Одесу, він вступив до Одеського державного університету. Сьогодні це ОНУ імені Мечникова, після закінчення якого залишився там викладати зарубіжну літературу та працювати в університетській газеті. Захистив кандидатську докторську дисертацію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році приїхав до Німеччини, але й тоді не втратив зв'язків із рідною Україною, продовжуючи співпрацювати з періодичними виданнями, публікувати книги, брати участь у наукових конференціях. Одеса залишалася в його серці завжди.
Он прекрасно знал и любил Одессу. Он проводил, э, когда для гостей конференции, для своих близких гостей, он проводил прекрасные экскурсии э, по Одессе. Он э, участвовал в культурной жизни Одессы. Его отношение к Одессе проявилось отчасти в интересе к писателям Одессы. Здесь изданы только переводы Жаботинского. Его предисловиями изданы э, другие романы Жаботинского, и в частности роман «Пятеро», действие которого происходит в Одессе. Тоже с Одессой связана книжка «Конечно, в Одессе». Это о связи Жаботинского с Одессой. У него есть работы о романе Ильфа и Петрова. Они здесь встречались с дочерью Ильфа. Кстати, на ее карточке, он всегда шутил, было написано «Дочь Ильфа и Петрова».
Марк Георгійович Соколянський відомий як член редакційної ради наукових журналів України, Канади, Польщі, С Ш А, Європейської та Міжнародної асоціації театрознавчих досліджень, ініціатор та учасник багатьох наукових, культурних та просвітницьких проєктів, зокрема Українського шекспірівського центру.
Вирішили, що ми будемо створювати Український шекспірівський центр. І, власне, весь цей час Марк Георгійович, він був дуже активним учасником цього процесу. Він долучався до розробки стратегії, він е, з Любека приїздив до Запоріжжя на е, наступні шекспірівські конференції. Він був членом редколегії нашого наукового видання, яке ми створили, воно називалось Шекспірівський, називається «Шекспірівський дискурс». І, власне, це інтелектуально-наукове партнерство, воно переросло в таку дуже-дуже щиру дружбу. І я маю сказати, що і мої аспіранти, а на сьогодні ми вже маємо більше десяти захищених дисертацій шекспірознавства, і мої колеги, вони запам'ятали Марка Георгійовича як людину, яка з одного боку дуже щедро ділилася своїм досвідом, досвідом в шекспірознавстві і літературознавстві, і театральних студіях, а з іншого боку, за рахунок м'якої іронії, дивовижного почуття гумору, надзвичайно широкої ерудиції перетворювала наше спілкування на справжнє свято.
Рідні, друзі, колеги згадують Марка Георгійовича як інтелігентну людину, блискучого викладача. Про викладацьку складову професійного життя вчителя говорили його учні, згадуючи майстерність подання матеріалу.
Огромный, красивый, интеллигентный лорд. Вот он шел, как, ну не знаю, ледокол, просто-напросто. Его страшно боялись. Я даже не знаю за что. И я пришел очень умным таким. Ну правильно, я же поступил.
Конечно, так и есть.
Я придумал делать трехметровую газету. И у нас был, ну, редколлегия. И говорим, давайте возьмем интервью у самого страшного преподавателя, у Соколянского. Говорит, ну ты и бери. Ну хорошо. И я с блокнотиком, я жду, открывается дверь кафедры на перемене. Выходит Марк Георгиевич. И я говорю, Марк Георгиевич, у меня есть, вот, мы такие там. Говорит, да, хорошо. Я что-то пишу, и вдруг наполовине меня как будто переклинивает. Ну, знаете, вот есть люди, которые там кодируют людей от э, пьянства. Там, ты не пил, допустим, да, касается. Вот я поговорил десять минут с этим человеком, ну, не десять, ну, И я вдруг понял, это по-английски называется an abyss of ignorance, то есть бездна невежества. Я ощутил себя бездной невежества. Это величие личности, перед которым я стоял, и я понял, что я никто. Вот здесь я почувствовал ноль по сравнению с этим человеком. И я бесконечно благодарен Марку Георгиевичу за то, что ну, он меня сделал, понимаете, человеком, который начал учиться. Нет, причем учить все. И балет, и музыку, и живопись. Все. Я хотел, чтобы я хоть чуть-чуть к нему приблизился.
Під час зустрічі у Всесвітньому клубі одеситів висловитися зміг кожен з присутніх у залі та ті, хто приєднався до заходу онлайн.
Его детей поблагодарить его за то, что он для меня, для нас сделал. Это в первую очередь за привитое уважение к слову, особенно к слову письменному.
М.
Я лично хотел бы его поблагодарить за то, что он в возрасте восьми лет отвел меня в баскетбольную школу, будучи сам баскетболистом, хобби-баскетболистом, за привитые с детства любовь и уважение к Украине и ко всему украинскому. Повторяю, что отец был не украинского происхождения человек, он приехал уже в возрасте, состоял уже студентом в Украину и в Одессу. За то, что я вырос окруж... в советское время, окруженный экзотическими по тем временам именами Шекспир, Шоу, Оскар Уайльд, Генри Филдинг, Жаботинский, а вот не стандартным набором советского школьника. За вовремя сверенный политический и культурный компас, не позволивший мне перенять ни на одном этапе жизни мировоззрение, за которое бы мне сегодня было стыдно. За спортивный взгляд на жизненные неудачи. Отец был спортсменом до самого конца.
Згадували і про особисті риси характеру Марка Георгійовича, такі як свободолюбність, ті, що, перекликаючись із загальними рисами одеситів, роблять їх впізнаваними у світі.
И я, которая вообще много занималась этим вопросом, как говорится, что такое одесский культурный феномен, понимаю, что это были люди очень чувствительные к пространству личной свободы или свободы личности.
Мгм.
Понимаете? Вот в свое время весь культурный феномен Одессы был на самом деле замешан на этом. Вот это пространство, обеспечивающее вот эту, не обеспечивающее, а подразумевающее существование и прочность вот этой внутренней личной свободы людей, По выбору. Это Одесса.
Життю видатного вченого та діяча культури планується присвятити низку заходів, зокрема виставки та семінари, наукові конференції, тематичні екскурсії за його книгами про Одесу та видатних одеситів.
Что я могу предложить, что и нас оплодотворяло? Вот его теоретические наработки, связанные с новым историзмом, с пониманием там глубокой сути гуманитаристики, где сегодня философия, как говорят, это правда, в условиях лингвистического поворота становится родом литературы. Я цитирую сегодняшних классиков. Что я предлагаю в связи со своими, ну, так сказать, связями, возможностями? Я очень тесно сотрудничаю с офисом City of Literature ЮНЕСКО, наша вот такая новая фундация, с Майей Демерли, ее, его, и вхожу в рабочую группу и так далее, и так далее. И уже наше мероприятие уже в офисе, ну как бы, уже и это будет. Первое — это информационная поддержка, раз. И, конечно, вот уже сейчас Майя Демерли, как глава этого офиса, ездит бесконечно по городам и весям мира. Вот сейчас будет Ирландия, Берген. И вот плеяду тех, кто представляет Одессу, будет вписано это имя. Но это просто вот для того, чтобы, ну, накинуть на всех, кто City of Literature в мире представляет, вот такой шлейф одесский, где не только знакомые имена, но и выдающегося ранга литературоведы, чего не, они не знают. Это уже будет сделано.
То в этих трех направлениях и нужно это сделать. Да. И, и научная секция книги Дома ученых, и литературный музей, э, филиал литературного музея, музей Паустовского.
Хотел бы предложить э, подготовить и провести экскурсию по городу Одессе вот по этой небольшой, по формату книги, но по содержанию, по материалам она знакова.
Немає поступу вперед, якщо немає зв'язку із попередньою літературною традицією. А попередня літературна традиція кафедри зарубіжної літератури досить таки потужна і представлена якраз е, е, такими іменами, як е, Соколянський, е, Шайкевич, Зінченко і інші видатні науковці, яких ми знаємо і шануємо. Тому е, ось е, якраз е, ця конференція, яка присвячена пам'яті Марка Георгійовича, буде першою конференцією. Сподіваємося, що це буде хороша така традиція, хороший такий початок.
Під час зустрічі у Всесвітньому клубі одеситів її учасники підкреслювали актуальність робіт Марка Соколянського, які, словами присутніх, багато в чому випередили свій час і сьогодні сприймаються значно глибше, ніж раніше.